Він дзвонив там, де він в тому районі, за квартиру, а вони сказали, ну яка квартира, війна.
Наш син старший стоїть на черзі по місцю прописки. Да? От він в Смілянському районі приписаний, він там і стоїть. Черга дуже повільно просувається.
Дитина, яка не має житла на праві власності, праві користування, при досягненні 16 років може бути поставлена, вірніше, взята на такий облік.
За рахунок або без господарського майна, яке за рішенням суду вже було набуте вже у комунальну власність Золотоніської міської територіальної громади.
То на блюдечку не принесе, і навіть не всі соціальники знають, що можна його отримати. От. І крім нас, таке житло ще може отримати